Привіт! Мене звати Тетяна Гладка, я фізична терапевтка. І сьогодні ми з тобою навчимось робити дуже класну класичну вправу, яку я рекомендую робити під час того, коли в тебе є біль в спині, особливо в ділянці поперекового відділу хребта, коли в тебе є тазові дисфункції, гіперлордоз або так званий скований таз. Ця вправа допоможе тобі сформувати контроль в ділянці тазу і налагодити рухи, які справді допоможуть зменшити біль і покращити твій стан. Тож, давай почнемо з того, що цей рух має в собі 4 основних рухи, і зараз ми з тобою їх вивчимо. Для цього ми з тобою приймаємо вихідне положення, лежачи на спині. І зверни увагу, що мої ножки зігнуті. Якщо ти відчуваєш невеличкий дискомфорт в ділянці шиї, я рекомендую підставити подушку, яка буде тобі зменшувати дискомфорт. Також зверни увагу, що мої ребра надмірно не вип'ячують, я трохи закриваю свій грудний відділ хребта і намагаюсь трохи умастити задні ребра, розташувати їх також на підлозі. Для цього ти можеш трохи порухатись і покласти їх донизу. Після цього ми з тобою уявимо, що наш таз, не просто так називається все ж таки тазовий годинник, тому що ми справді будемо зараз малювати і робити рухи навколо вісі, це буде наш пупок. Тож, уяви, що в нас є 12, 6, 3 і 9 годин. І перший рух – це буде нахил тазу назад, і це буде 12 градусів. Після ми тягнемо, переміщуємось з тобою на сіднички, в нас виникає прогин в поперековому відділі хребта, і він надмірний. І це буде нахил тазу вперед. І зверни увагу, що я прям реально, насправді, прям впираю своїми сідничками, я чітко відчуваю, що інші відділи клубовий, крижовий в мене не торкаються, в мене торкаються тільки сідничні кістки. Коли я роблю назад, я нібито підкручую таз до себе, застигаю шеренгу і намагаюсь покласти весь таз і безпосередньо поперековий відділ хребта. Давай просто повільно виконаємо і навчимось виконувати цей рух. Тобто тут я прогнула, мої сіднички поковзали вниз до підлоги, тут я підкрутила таз, поклала повністю і поперек і таз. Робимо разом. Ручки покладу догори, щоб було чітко видно виконання руху в тазу. І я прям перековзую своїм тазом в одну і в іншу сторону.
Добре, сподіваюсь, в тебе вийшло. Намагайся мінімально рухати всіми іншими відділами, ми намагаємось ізолювати цей рух саме тазом. Добре, ми вивчили, переходимо з тобою на 3 і 9. Для цього уяви, що ти своєю клубовою остю або саме одною частинкою сідниці правої, ти починаєш тягнутись сідничною кісткою правою до правої п'яточки. І в тебе тим самим інша клубова ось або сідничка тягнеться до ребер. Тобто ми трохи розвернули свій таз. А потім в іншу сторону. Тобто ми нібито зараз як корабель, який хитається трохи на хвилях, і при цьому розгортаємо наш таз. Цей рух може бути доволі незвичним на початку для вас. Однак, все одно, я впевнена, що у вас вийде і ви звикнете виконувати цей рух, тому що він доволі приємний, він дає можливість розрухати, особливо клубово-крижове з'єднання. Це дуже корисний і справді приємний рух. Тож, одна сідничка до п'ятки, інша догори. Опс, опс, в одну і в іншу сторону. Сподіваюсь, у вас вийшло. Єдиний нюанс, який я забула розповісти, що саме під час, коли ми ковзаємо до 3 і 9 годин, ви повинні звернути увагу, що ваш таз знаходиться в нейтралі. А як знайти нейтраль, спитаєте ви мене. Для цього ми з вами вивчимо так зване поняття магічний трикутник. Тобто свої основи долоні я ставлю на клубові ості. Це такі відчутно великі кістки, які знаходяться, ну, де ділянка нашого тазу. Ми поклали прям основами долонь на ості, з'єднавши ось тут вказівними пальчиками, ми з вами розташуємо, де наша лобкове з'єднання. І у нас виходить такий магічний трикутничок. І давайте порухаємо з вами знову ж таки в передній і задній нахил, назад вперед. І ви чітко відчуваєте, що коли ви тягнете, точніше нахиляєте ваш таз назад, то ваша ось ця от частинка, де з'єднуються вказівні пальчики, тобто лобкове з'єднання, воно починає бути вище, ніж ваші основи долоні. А коли ви надмірно прогинаєтесь попереці, і при цьому у вас є передній нахил, то тим самим ваші долоні будуть вищі, ніж лобкове з'єднання. Тож нам потрібно знайти трохи баланс там, де будуть безпосередньо долоні, основа долоні і лобкове з'єднання на одному рівні. Це і є магічний трикутник, тобто такий баланс трохи. І от саме з цього положення, будь ласка, виконуйте ось цей рух, що ми ковзаємо від 3 до 9 годин. Супер! Давайте все ж таки тепер поєднаємо. Ми розібрали доволі багато основи, і це справді важливі аспекти.
І тепер переходимо до поєднання. 12 годин мій поперек зараз торкається підлоги, таз торкається підлоги, я зробила нахил назад. Потім моя права сідничка тягнеться до правої п'ятки, а ліва піднімається догори. Потім я таз свій направляю в нахил вперед, і тим самим мої сіднички торкаються підлоги. Відчутно великий прогин в попереці, але не надмірний, тобто не прям ось такий, що у нас грудна клітинка розкривається. Грудна клітинка контролюється, однак таз перекочується на сіднички. Ліва до лівої п'ятки сідничка, права вище. Знов на себе, права вниз, на сіднички перекотилась, ліва до п'яточки і поєднуємо цей рух. Ви можете виконувати цей рух на початку сегментарно, тобто кожен сегмент, кожен етап руху ми виконуємо окремо. А потім починаємо просто потихеньку поєднувати, з'єднувати кожен рух, коли ви вже вивчили всі-всі чотири основні рухи. Рекомендую виконувати, як ви вивчите весь цей рух, десь 10-12 разів, особливо якщо ви довго сидите на роботі і у вас частіше всього така постава, як у сутулика, ця вправа буде вам на користь. Я щиро рада була провести з вами час і трохи навчити і ввести вас до першого базового руху, який допоможе вам покращувати контроль в ділянці тазу, поперекового відділу хребта, зменшити біль і покращити стан. Користуйтесь і гарного вам стану і якісного руху!